Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. Відвантажуємо тракторець LOVOL триста п'ятдесят чотири Е. Дана модель трактора на тридцять п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий дизель, чотири передачі вперед, одна назад, так само понижених. чотири плюс один. Вал відбора потужності двохскоросний, п'ятсот сорок і тисяча. В даній моделі трактора двохдискове зчеплення. От, хоч реверса немає, але в ньому двохдискове зчеплення. От така от трьохточна задня навіска. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Так, завантажуємось. Даний тракторець їде із сівалочкою дванадцятирядною. Сівалочка в розібраному виді.